Вітаю всіх! Сьогодні продовжимо огляд рослинок з минулих відео. Почнемо з відео з новинками за 30 липня 2022 року. Гимнокаліциум куегліанум. Досить гарно підріс, але в минулому році з'явились ось такі руді плями. Я обробила його та деякі інші кактуси від грибків та оприскала флорістіном на випадок кліщів. І розповсюдження зупинилось. Але що саме це було, я не встигла вияснити. Астрофітум миріостігма різновид нудум. Виглядає прекрасно. Хіба дещо в пилюці. Гарно підріс. Про кактуси мені мало що є розповідати, бо з ними вкрай рідко щось відбувається. Зимівлю я не робила, тому не квітнуть, діток не дають. Хіба ото хворіють, але краще б і без цього, звісно. Лобівія обрепанда підвид каліантолілацина. Виглядає погано, але підросла. Я обов'язково знайду час та розберусь в походженні різних плям на кактусах та підготую відео. Думаю, стане у нагоді багатьом, бо вже бувають думки і викинути, але це можуть бути просто опіки. Ехеверія нодулоза. Неймовірно гарна, але, на жаль, у мене не приживається. Ехеверія Black River. Була в мене значно довше за нодулозу, але не пережила літню спеку. Хавортія пігмея. Трошки підросла, колір став більш зелений, квітнула вже не один раз. Деякий час багато сукулентів були засушені у мене і перебували в стані спокою, тому не росли. Але зараз вже відпоєна та активно росте. І вже видніється видова краса. Хавортія акуміната. Помітно виросла. Цікаво, якого максимального розміру вона може стати. Хавортії, як ви знаєте, зараз моя слабкість. Та розповідати про них насправді немає чого. Хочеться просто мовчки милуватися та розглядати кожен листочок.
Телокактус лофотеле. Підріс трошки і теж прихворів. Знаєте, ось як робила відео, звернула увагу, що прихворіли кактуси з однієї посилки. Як думаєте, співпадіння? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Або, можливо, вам знайомі ці плями? Алоє Black Gem. Дуже швидко розростаються. І це я вже його розсаджувала. Мінімалістичні, невибагливі та гарні сукулентики. Цікаво, що ще не квітнули. До речі, бачила, що продаються такі в Епіцентрі. Можливо, кому треба і полюбляє обирати вживу. Гуернія шнейдеріана або Шнайдера. В горщику два види гуернії для економії місця. Зараз мова суто про гуернію Шнайдера. Непогано розрослась, хоча, здається, могла б значно більше. Квітнула бордовими космічними квіточками. Класно росте навіть трошки в глибині кімнати. Враховуючи попередні новинки з відео, із 23 нових рослинок залишилось в колекції 18, і це 78% виживання. Наступне відео було опубліковане 3 серпня 2022 року. Ось так вони виглядали на момент отримання. Акантокаліціум глаусум. Трошки підросли. В більший горщик так і не довелось пересаджувати. Наче ж і ростуть, але виглядають якимись хворими з самого придбання. Особливо маленький. Якщо знаєте, чи нормально це для акантокаліціумів, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А взагалі дуже ефектний кактус. Красула Емеральд. На диво було гарно розрослась, чудово виглядала. Але половина кущика зав'яла, і я її відсадила в надії, що оживе в інше місце. Оскільки це красула, то витягається, звісно, дуже швидко. За час, поки докупляла освітлення на стелаж, вже встигла витягнутись.
Тітанопсіс калкарея. Розділився на дві рослинки, гарно підріс. Колір листочків просто неймовірний. Ця рослинка ніби намальована різнокольоровими крапочками. Потребує багато світла і мало води. Чимось по догляду мені більше ближче до кактусів. Гімнокаліціум валнесікіанум. Зовсім трошки підріс. Зараз в процесі відпоювання, бо щось схуд. Не квітнув. Всі кактуси я недавно пересадила в субстрат від лечузи «Кактуспон». Хто не бачив відео, то посилання залишу в описі. Ехінокактус платиакантус. Гарно підріс, став ще чарівнішим, ніж був. Хоча і не квітнув. Сподіваюсь, все ж вийде хоч раз зробити холодну зимівлю кактусам, щоб потім насолодитись чарівними квіточками. А може й запилити когось вийде. Люблю вирощувати гібриди. Дінтерантус вілматіанус. Хоч виглядає він ніби і не змінився, але він вже линяв. У мене є фотодоказ. Чим менше я його чіпаю, тим краще він себе почуває. Власне, літопсів це теж стосується. Як бачите, не всі ще відійшли від пересадки. Літопс олівацея. Я насправді вже й не знаю, де саме ті літопси, але вони точно живі. Можливо, це цей. Або цей, який вже розділився на два. Отже, враховуючи останні новинки, де всі вижили, то з 30 нових рослинок залишилось в колекції 25, і це 83% виживання. Як бачите, деякі сукуленти майже не змінюються роками, а інших просто не впізнати. На швидкість росту сукулента впливають умови утримання. Досить довгий період мої сукуленти були на мінімальному поливі, тобто води вистачало тільки, щоб підтримувати рослинку на тому ж рівні розвитку. Ріст, звичайно, був, бо освітлення непогане, але він був мінімальним.
Також таке часто можна побачити, коли надмірно спекотно або холодно, то сукулент завмирає і не росте, чекаючи на кращі умови. Це я до того, що попереду літо та спека. Тому якщо ви бачите, що рослинка перестала рости, а все начебто в нормі, як і було, то одною з причин такої поведінки може бути, що сукулентику спекотно. Свіже повітря і адекватна температура дуже важливі для гарного, здорового розвитку рослини. А наразі це все. Чекаю вас в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!